Моя колекція люксових прикрас. Перша та найулюбленіша — це каблучка від Cartier. Обожнюю цю модель, вона виглядає дуже витончено та водночас лаконічно. І, чесно кажучи, я ще не бачила такої ні в кого іншого. Єдиний мінус — з часом вона трішки подряпалась, але я настільки її люблю, що для мене це зовсім не проблема. Наступна прикраса — це червона нитка від бренду Messika. Спершу вона мені здалась надто маленькою, але по факту на моїй руці вона виглядає ідеально, мінімалістично та зі змістом. Далі прикраси від Van Cleef: браслет та підвіска. Мені подобається клевер саме такого розміру. Виглядає ніжно, гармонійно та пасує до будь-якого образу. Ношу ці прикраси не знімаючи вже понад 2 роки. І, звісно, є потемніння в перламутрі, але я з тих, хто любить носити прикраси, а не зберігати їх у шухляді. Не можу не згадати каблучку від APM Monaco. У цього бренду справді дуже стильні та сучасні моделі, тому хочеться придбати майже все. Саме в цю я закохалася з першого погляду, і виглядає вона на рівні преміальних брендів. І, звісно, розкіш усіх часів — це діаманти від бренду Della Fonte. Саме у них можна обрати такі прикраси, які будуть передаватися з покоління в покоління і залишатимуться унікальними. Я обрала браслети з рубінами та натуральними діамантами найвищої категорії. Він виглядає просто розкішно. А на минулий день народження в подарунок отримала сережки посети від цього ж бренду з діамантами по 0,5 карата кожна. До речі, у Della Fonte є доставка до Києва та можливість оплатити готівкою, що, погодьтеся, дуже зручно. А взагалі я обожнюю іноді просто залипати на їхній сторінці і додавати нові прикраси у свій вішліст. Тому це моя щира рекомендація.